Назва иберис викликає у мене наймиліші асоціації. Коли я вперше почув цю назву, мені відразу представилося щось з мультфільму. Я очікував, що це буде яскраво-рожева рослина, схожа на цукрову вату. Насправді, цей декоративний напівчагарник двічі на рік покривається щільними білими квітами. І хоча мої надії на рослину в стилі доктора Сеуса не виправдалися, я все одно полюбив иберис. Він простий у вирощуванні, чудово виглядає в бордюрах і стабільно цвіте. Невибагливий і витривалий, Iberis, безумовно, заслуговує місця у вашому саду. І, чесно кажучи, я радий, що він не рожевий, як цукрова вата. Мені він подобається саме таким, яким він є. Давайте розглянемо, як можна використовувати цю рослину. Від оформлення бордюрів до низькорослих чагарників, від почвопокривних рослин до контейнерних варіантів, тут маса можливостей. Загальна інформація про рослину. Тип рослини – вічнозелений напівчагарник. Родина – капустяні, Brassicaceae. Рід – иберис, Iberis. Вид – иберис вічнозелений, Iberis sempervorans. Батьківщина – Європа, Північна Африка та Близький Схід. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – 30 см. Потреба у воді – низька. Шкідники та хвороби – коренева гниль. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований. Зона морозостійкості – 3-9. Що таке иберис? Рід иберис включає близько 50 видів, але один з них особливо популярний. Иберис вічнозелений, Iberis sempervorans, відрізняється насиченою темно-зеленим листям. До речі, sempervorans якраз і означає вічнозелений. Батьківщина рослини. Назва иберис походить не від слова ірис, а від давньої назви столиці Криту – Кандії. Рослина родом з Південної Європи. Також воно зустрічається в Північній Африці і на Близькому Сході, особливо в Лівані, Туреччині та колишній Югославії. Характеристика. Інші види іберіса теж називають іберісом, але саме цей сорт залишається садовою класикою. Його квіти, що з'являються навесні або восени, утворюють хмару над кущиком. Є один сорт, який виправдовує солодку назву Пінк Айс з блідорожевими квітами. Решта зазвичай білі з жовтою серединкою. Завдяки великій кількості квітів, иберис відмінно привертає запилювачів. Він також стійкий до посухи, що робить його хорошим вибором для садів з обмеженим поливом.
Його кущиста листя не дуже швидко розростається, але може служити почвопокривним рослиною. Як бордюрна рослина він просто чудовий. Ідеально підходить для обрамлення доріжок або веранд. Його пишне листя і квіти також красиво звисають з кашпо. Посадка. Для посадки иберис виберіть сонячне місце з добре дренованим ґрунтом, хоча воно також переносить півтінь. Розташовуйте рослини на відстані 15-30 см один від одного, щоб вони могли розростатися і створювати щільний квітучий покрив. Підготуйте місце, розпушивши ґрунт на глибину близько 15 см, і додайте компост, якщо ґрунт бідний. Викопайте ями трохи ширше кореневої кульки і посадіть рослини на ту ж глибину, що й в контейнерах. Засипте ґрунтом, обережно ущільнюючи його, щоб видалити повітряні кишені. Після посадки добре полийте і підтримуйте ґрунт вологим, поки рослини не приживуться. Як ґрунтопокривна рослина. Якщо ви хочете використовувати иберис як ґрунтовий покрив, посадіть його на відстані 15 см один від одного. У зонах 5, 7 і на кордоні 8 її зони ідеально підійде повне сонце. У більш жарких частинах 8, ї та 9 її зон бажана півтінь у другій половині дня. Переконайтеся, що ґрунт дуже добре дренований. Найкраще, якщо вона буде піщаною або кам'янистій. Якщо у вас важкий глинистий ґрунт, покращуйте його, розпушуючи на глибину не менше 30 см. Коли стебла подовжаться, притисніть вузли з листям до землі пальцями. Це стимулює вкорінення та утворення нових рослин для заповнення простору. Иберис росте повільно, тому ґрунтопокривний килим сформується не відразу. Зате потім догляд за ним буде мінімальним, просто насолоджуйтеся рясним цвітінням двічі на рік. Ця рослина не любить, коли по ньому ходять. Уникайте місць з постійним рухом людей або тварин. Як засіб для запобігання ерозії він прекрасний. Але для заміни газону не підійде. Зате якщо у вас є схил, який ви хочете озеленити, иберис – відмінний вибір. Він стелиться по землі і самосіється з року в рік. Як вирощувати? Иберис дуже невибагливий. Після вкорінення він добре відновлюється після несприятливих умов. Але давайте поговоримо про ідеальні умови для цієї рослини. Освітлення. Зазвичай вважається, що иберис добре росте як багаторічна рослина в зонах 5-9.
Але в теплих регіонах підхід до його вирощування трохи відрізняється. У зонах 5-7 висаджуйте рослини на повному сонці, де вони отримують максимум світла. Так иберис дасть найбільш рясне цвітіння. У зонах 8-9 краще вибрати півтінь, особливо в другій половині дня. У літню спеку тінь захистить рослини від палючого сонця. Полив. У природі иберис росте в кам'янистих, піщаних районах. Згодом він пристосувався до посухи і абсолютно не переносить перезволоження. Тому дуже важливо не заливати його. Для більшості рослин достатньо поливу 2 см на тиждень. Поливайте, коли верхній шар ґрунту висохне на кілька сантиметрів, що влітку може траплятися частіше. Молодим рослинам потрібен більш регулярний полив, поки вони не зміцніють. На жаль, природне середовище існування іберіса відрізняється сухим повітрям. Він може терпіти нестачу вологи в ґрунті, але погано переносить високу вологість повітря. В таких умовах рослини можуть виянути. Тому його не рекомендують для південного сходу США. Ґрунт. Кам'янистий або піщаний ґрунт у рокарії та ксерискейпі ідеально підходить для іберісу, оскільки імітує його природні умови. Уникайте важких глинистих ґрунтів з поганим дренажем, це згубно для коренів. Пам'ятайте, це посухостійка рослина. Бідний ґрунт не є проблемою для иберис, як і лужний. Навпаки, він віддає перевагу слаболужним ґрунтам. Може рости і в нейтральних. Уникайте кислих умов. Температура. Насінню для проростання потрібна тепла ґрунт близько 24-30 градусів. Дорослі рослини витримують більш високі температури, хоча може знадобитися додатковий полив. Коли температура падає, особливо в холодних регіонах, невелике укриття не завадить. У зоні 5 рекомендується мульчувати основу рослини. Деякі садівники на зиму вкривають иберис ялиновим гіллям для захисту від холодних вітрів. Добриво. Вносьте добрива ранньою весною. Найкраще підійде медленно действуюче збалансоване органічне добриво в гранулах. Розподіліть його по ґрунту навколо рослини, намагаючись не потрапляти прямо на коріння. У період зростання можна використовувати добриво з низьким вмістом азоту і високим фосфору, якщо потрібно стимулювати цвітіння. Але не зловживайте підгодівлею. Ці рослини часто взагалі не удобрюють, і вони чудово ростуть. Догляд.
Иберис сам регулює свою висоту, стебла з часом схиляються до землі. Якщо вузол листя контактує з ґрунтом, він може вкоренитися, що допомагає рослині повільно поширюватися. Якщо ви хочете обмежити ріст, обріжте довгі стебла чистим секатором. Після осіннього цвітіння можна обрізати рослину на третину, щоб контролювати його розмір і запобігти витягуванню. Але іноді витягнуті стебла навіть бажані, особливо якщо иберис посаджений на узвищі. Довгі стебла красиво звисають з горщиків і підпірних стінок. Якщо вам потрібен такий ефект, не обрізайте, він проявиться сам. Розмноження. Иберис розмножують трьома способами: насінням, живцями і діленням куща. Насіння проростає приблизно за 2 тижні. Їм потрібна тепла ґрунт, 24-30 градусів, і достатня вологість. Після весняного цвітіння иберис дає самосів, і нові рослини з'являються на початку літа. Живцювання трохи складніше. Вибирайте здорові зелені стебла, які почали подовжуватися. Вони можуть вкорінюватися в вузлах, тому можна використовувати метод повітряних відводків. Вкорінення займає час, тому будьте терплячі. Розподіл куща краще проводити восени, коли рослина готується до зими. Будьте обережні, щоб не зламати довгі стебла. Переконайтеся, що в кожній деленке є і стебла, і коріння, і не діліть рослина на занадто дрібні частини. Один великий кущ можна розділити на 2-3 поменше. Можливі проблеми. З цією рослиною у вас навряд чи виникнуть серйозні труднощі. Шкідники майже не турбують, а хвороби рідко завдають істотної шкоди. Але ось як впоратися з кількома можливими проблемами. Проблеми зростання. Головна небезпека для іберіса – коренева або прикоренева гниль, викликана грибком пітіум. Вона виникає через перезволоження ґрунту. Рослина жовтіє, зростання сповільнюється, а при продовженні переливу може загинути. Можна спробувати акуратно викопати рослину, обрізати пошкоджені коріння і пересадити в сухий ґрунт. Шкідник. Більшість шкідників обходять иберис стороною. Іноді можуть з'являтися попелиці або павутинні кліщі, особливо на рослинах у контейнерах. Як правило, ця рослина рідко піддається атакам шкідників. У рідкісних випадках обробіть їх відповідними засобами. Найчастіше допомагає залучення корисних комах або обробка маслом німа. Олені та кролики не виявляють інтересу до иберис. Можливо, тому, що його квіти не мають солодкого аромату. У будь-якому випадку, це чудовий вибір для саду, захищеного від тварин. Хвороба.
Ще одна відносно часта проблема – грибкові плямистості листя. Вони викликаються грибами альтернарія або бактеріями ксантомонас, але піддаються лікуванню. Ботритис синри теж може нашкодити, залишаючи сірий пухнастий наліт на листках. Борошниста роса проявляється у вигляді сірого порошкоподібного нальоту. Поширені запитання. Чи може Iberis бути інвазивним? Зазвичай ні. Він поширюється, але дуже повільно і контрольовано. Не варто боятися, що він заполонить весь сад. Чи плодоносить иберис? Та й ні. Він утворює насіннєві коробочки, але вони не їстівні. Технічно це форма плоду, але не та, яку ми зазвичай маємо на увазі. Декоративних ягід або інших красивих плодів у іберіса немає. Чому на листках іберіса з'являються плями? Плямистість зазвичай викликається грибками альтернарії або бактеріями ксантомонас. На щастя, обидва захворювання лікуються. Чи повертається иберис щороку? У межах своєї морозостійкої зони він залишається вічнозеленим і відновлює ріст навесні. Чи потрібно іберісу повне сонце? Це світлолюбна рослина. Найкраще йому підходить 6 годин прямого сонця в день. Як виглядає иберис взимку? Характерних квітів не буде, але вічнозелена листя збережеться. Де краще посадити иберис? Иберис воліє добре дренований ґрунт і повне сонце. Вибирайте місце, де він не буде заглушати більш повільно зростаючі рослини. Чи потрібно обрізати иберис після цвітіння? Якщо обрізати відцвілі суцвіття навесні і восени, можна отримати другу хвилю цвітіння.